Вітаю на каналі «InAgri», вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Сьогодні поговоримо про компост, перегній та органічні добрива і вияснимо, чи вони вам допоможуть. Якщо ви все-таки їх використовуєте, то вам варто знати про деякі особливості і важливі моменти при використанні даних добрив, на що вони впливають, чому вони шкодять і так далі. Чому записуємо дане відео? Тому що в попередньому відео фосфор 8 порад для роботи на лужних ґрунтах, однією із порад для підвищення ефективності роботи фосфору в вашому ґрунті була рекомендація по використанню органічних добрив. І саме цьому я хотів би, щоб глядачі каналу для себе зрозуміли, що їм варто знати про органічні добрива і використовувати їх все-таки відповідально. Отже, поїхали. Якщо ми подивимось на аналіз компосту, наприклад, то визначається, як правило, багато показників. Я буду звертати вашу увагу на деякі з них. Перше – це електропровідність. Це те, що вам потрібно знати. В усіх компостах, гноївках, сичівках буде дуже висока електропровідність, тобто буде дуже висока концентрація розчинних солей. Що це означає? Якщо ви вносите субстанцію із високою концентрацією розчинних солей, то залежність від вологи на даному полі буде набагато вищою. Тобто рослина, споживаючи розчинні солі, це по суті якби елементи живлення, ми бачимо, що їх буде багато, якби, досить високі концентрації, то їй треба ці всі речі запивати. Але за рахунок осмотичних законів або через осмотичні закони, як правило, рослина буде завжди відчувати надмірну потребу у волозі. Це так само, як і з людьми, наприклад, з'їли там оселедчик там, або там тараночку з'їли, все, і хочеться відразу запити. Вам і пиво продають разом із рибою, тому що ви знаєте, обов'язково будете запивати. І якщо ви працюєте в дефіциті вологи, в умовах дефіциту вологи, то використання будь-яких добрив, тим більше з надмірною концентрацією розчинних солей, для вас може зашкодити. Це перше, про що вам необхідно пам'ятати. Далі будуть ще приклади, там, де буде набагато більше цей показник електропровідності. Далі ми ж вносимо якби ці добрива завжди через показник концентрації елементів живлення, азот, фосфор, калій. Загального вмісту може бути багато, може бути мало, але конкретно в цьому компості ми маємо 5 кг на тонну азоту, 2 кг на тонну фосфора в вигляді пентаоксиду, тобто практично не маємо калію трішки і так далі. І це все на тонну. Тобто, але доступних елементів, загальний вміст якби є, невеликий, ну практично немає запахів, але загальна цінність даної тони даного компосту фактично наближена до нуля.
Тобто буває і таке. Там може бути багато, наприклад, цинку, марганцю, бору, міді, там, сірки може бути. Але те, що нас цікавить якби найбільше, і в першу чергу азот, фосфор, калій може бути 0. Візьмемо інший, вже з іншого екструдера. Так само буде у нас високий сольовий індекс, і так само ми будемо мати, наприклад, 0 поживних речовин, доступного азоту, доступного фосфора і доступного калію чи доступної сірки. Але ми будемо мати багато інших елементів, солей. Візьмемо ще один показник. Тут ще вищий цей показник, і це глибока підстилка була. Будемо мати і цинку неймовірну кількість, марганцю дуже багато, міді, заліза, навіть органічні речовини, але все це супроводжується тим, що ми вносимо величезну концентрацію розчинних солей, і загальна оцінка доступних елементів живлення по азоту, фосфору, калію, сірці знову 0. Якщо ми візьмемо, наприклад, жижу, це з лагуни, залежно від вологості, вона може мати також різну поживну цінність, так би мовити. Тобто, якщо от перерахувати, то 10-11 доларів на 4 тони жижі. Це дуже мало, це фактично, ну, якби нічого. Тобто, на що його вносить, якби питання. В деяких взагалі от варіантах там другого екструдера було ще менше, якби більше вологи, ще менше поживи. Є, звичайно, що трапляються варіанти, коли у нас буде менше вологи, то поживи буде, звичайно, що якби більше, але навіть ці на 4 тони 70 доларів – це питання, напевно, більше утилізації, ніж реально доцільності внесення. Якщо ми візьмемо навіть компост, який класно підготовлений, це результати обстеження господарства, яке реально заморочується виготовленням компосту, прямо технологічно і так далі, і регулярно ним користуються, то що ми побачимо? Ми побачимо, окрім всього іншого, дуже високий, прямо космічний рівень вмісту заліза, алюмінію і стронцію, що теж якби не дуже хорошо, але це дуже якби, типу, класний компост. Я взяв дводенну паузу, перерахував всі ці речі на гривні, виходячи із кількості, яку вносить господарство, це 10 тонн на гектар. І я перерахував всі елементи живлення в гривні, які містяться в 10 тоннах. У мене вийшло 15 613 гривень, тобто вартість всіх елементів живлення. Я брав для перерахунку середні ціни на ринку по міді, по марганцю, ну, по всім елементам. У мене вийшло 15 613 гривень по елементам живлення, міститься в 10 тоннах реально якісного компосту.
Тобто той компост, який приготований, скажімо так, ретельно. Але мені не потрібно, ну, наприклад, якби це були мої поля, то я б не захотів би вносити всі ці речі на свої поля, я б обмежився тільки, ну, бо я б хотів би вносити тільки ті елементи, які мені потрібно, щоб не нашкодити іншим елементам. Ми ж не просто якби, ну, вносимо, нас цікавить, якби, як, наприклад, надлишок марганцю, який ми вносимо, там вплине, наприклад, на той самий цинк і доступність міді чи цинку. Я вибрав тільки ті елементи, які мені насправді цікаві були б, ну, виходячи із даних агрохімічного обстеження по полям, по одному з полів цих господарств. У мене вийшло 5695 гривень по тим елементам, які, в принципі, мене б цікавили. Тобто я прибрав звідси фосфор, калій, магній, марганець, цинк, марганець. І в мене залишив тільки ті, які мені потрібні. Це коштує 5695 гривень на 10 тонн. Тобто це якби така оцінка продукції цих 10 тонн. 560 гривень тонна. Плюс ми ще нарахували внесення, плюс ми нарахували вивезення, плюс ми нарахували ще додаткові препаративні різні формули та продукцію, яка використовується для приготування цих компостів. В общем, суть яка? Компост дійсно прикольна штука, так само як і жижа, так само як і гній, за рахунок виключно одного параметру. Це вища, як правило, вища, якщо немає надмірної концентрації розчинних солей, біологічна активність даної субстанції, речовини, ніж, наприклад, дуже часто ґрунту. Тобто буде, особливо в компостах, вони цінні тим, що там дуже висока біологічна активність. Там може бути і більше популяцій, більше різновидів, і бактерій, і грибів, ніж, наприклад, на ваших полях. Тому привносячи якби цю історію на своє поле, ви можете якби її збагатити, і, можливо, воно навіть щось із цього приживеться у вас. В усіх інших випадках краще все-таки навчитись грамотно управляти пожнивними рештками. І у вас кожного року на полі після, наприклад, збирання кукурудзи з врожайністю 8 тонн, у вас щонайменше 15-17 тонн в сухій масі пожнивних решток знаходиться на гектарі. А ви ще хочете внести 3-4 тони. У вас на тому якщо ви навчитеся правильно управляти цими 15-17 тоннами пожнивних решток, в декого і більше, це буде набагато ефективніше, легше, простіше і економічно доцільніше, ніж ворочать ці купи органічних добрив. Питання утилізації, якщо стоїть гостро, то звичайно, що так, якби, ну, обов'язково це треба робити. Але, не знаю, мені щось спало на думку, що на місці держави я б, напевно, доплачував би тим господарствам, які тримають велику рогату худобу або займаються цими речами, тому що питання утилізації в таких господарствах стоїть гостро. В усіх інших випадках треба, перше, оцінити ризики, які у вас можуть виникнути, після внесення компостів або подібних органічних добрив, оцінити потребу, тобто зробити аналіз, як мінімум, чи допоможе воно вам, чи не допоможе, тому що, як правило, виходячи з того, як роблять по методикам, за якими роблять компости, жижі і так далі, це не ті методики, які використовуються для агрохімічного обстеження ґрунту, вони, як правило, дають загальний валовий вміст. Загальний валовий вміст не означає якби доступність, тобто ну, чуда не потрібно, на чудо не потрібно чекати, коли ви внесли там сьогодні і там в цьому сезоні отримати якийсь скажений результат. Буває, але вкрай рідко. І третє, краще просто навчитися правильно управляти пожнивними рештками на своєму полі. Це точно принесе вам користь. Отже, тепер ви знаєте більше. Дякую за перегляд, всім мирного неба і далі буде.